Дівчата, привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Тетяна і це відео про знахідки в секонд-хенд. Приєднуйтесь до перегляду, буде цікаво, і розпочнемо зі звичайного завозу. Блуза від Гані – це 100% поліестер, модель 2022 року. Вона гарна, широка. Коштувала вона небагато, бо легка по вазі. Штани від Akris. Навіть через камеру помітно, якої якості тут тканина. Має відлив притаманний дорогій шерстяній тканині. Але є, як завжди, але, пояс виконаний із шкірзамінника, який уже почав лущитися. Я думаю, що це зроблено спеціально, щоб люди частіше купляли одяг. Наступна спідниця від Etro. Навіть не знаю, що про неї можна сказати. Дуже специфічна акцентна річ. Її я залишила, незважаючи, що це люксовий бренд. Нехай її візьме та жінка, якій такий стиль до вподоби. Наступна майка-блуза від Фабіана Філіппі. Ззаду це натуральний шовк. Блуза була брудна, потребувала прання, і тому я її залишила. Наступний кашеміровий светр оверсайз від такого бренду, який я раніше ніколи не зустрічала, але якість основної бірки мені сподобалась, тому її взяла. Ніколи ще не купляла кашеміровий виріб з такими рваностями. І колір у светра дуже специфічний, бурачковий з фіолетовим відливом. Наступний светр One Size цього ж бренду, але светр на дотик пухкіший з монгольського кашеміру. Відразу не розуміла, де бірка з розміром, поки не знайшла його на сайті, де писало, що це One Size. Цей розмір гарно сідає на S, M, L. Цей і попередній светр у мене купила одна дівчина, і ще дві чекали, чи підійдуть вони покупцю. Так, дійсно, сьогодні такі сучасні об'ємні кашемірові светри важкувато купити в секонді.
Під попереднім моїм відео розгорілася жвава розмова на тему, що кашемір по вазі легкий, але на сайтах перепродажу коштує дорого. Цікаво було роздумувати на цю тему. І тепер глянемо, чи справді є такі светри і в якому вони стані. Скажу відразу, що, по-перше, це був непоганий завіз по кашеміровим светрам. І по-друге, ці светри я вже попередньо відсортувала від збитих, порваних, старомодних і брудних. Зараз ми побачимо, що 90% усіх светрів – це уже речі з дефектами. Наступне у нас цікавий елемент верхнього одягу, чи то пончо, чи то така куртка, дорогий італійський бренд. Я б в такій поїхала відпочивати десь у Перу. Він нагадав мені одяг цієї країни. Куртку я не купувала, бо ці накладні хутрові кишені вже давно не актуальні, і ще пальто потрібно було приводити до ладу. Його віддала своєму другові, на eBay такі перепродають по $300.
Переходимо до відділу люкс. Спочатку трохи одягу, а в кінці подивимося на взуття, яке було на полицях. Першими були такі лосини від бренду Dorothee Schumacher. На дотик так схожі на шкіру, але коли побачила таку довгу бірку зі складом тканини, то і вже читати не було потреби, відразу стало зрозумілим, що це замінник. Приблизно розмір XL на ріст 170 см. Наступний светр із мохеру від цього ж бренду. Скажу відверто, що мені взагалі не сподобались тут квіти на рукавах, але це така стилістика цього бренду. І зараз на сайті бренду продається практично такі самі светри з квітами, тільки із вовни альпаки за $790. Наступний італійський светр із вовни. Мені дуже подобається саме такий дрібний візерунок на ньому. Светр в чудовому стані і коштує такий на сайті 150 євро. І також був шерстяний піджак від дорогого бренду Canali, але великого розміру 54, це приблизно XXL. Але по стану взагалі до нього не було жодних претензій, він був чудовий. І зараз покажу вам наступну річ. Її відзняла на відео, сфотографувала, щоб потім знайти фото, і залишила. Але ще там я підсвідомо розуміла, що футболка якась по дизайну не така, як інші, що вона якась дивна, навіть показувала його знайомому перекупу. І тут субота, монтую я для вас це відео, і коли доходить до цієї футболки, і думаю, загуглити треба. Я вставляю фото в Google і вибиває мені, що ця футболка на eBay була продана за $500, що це колаборація Nike відомого тенісиста. Ви навіть не уявляєте, з якою швидкістю я одяглася і бігла в секонди. За 10 хвилин я була там, і вона була ще в продажу. Через свою неуважність я чуть не прогавила її. Треба прислуховуватись до своєї чуйки і гуглити, бо всього знати неможливо.
Дякую за перегляд відео і до наступних зустрічей. Па-па!